Не просто так говорять, що маючи чотирьох друзів-мільйонерів, ти будеш п'ятим. І, і це є так, через те, що коли ти в колі підприємців, е, взагалі кожній людині треба знаходитись в тому місці, де коли ти сідаєш за стіл, там не йдуть розмови про людей. Там йдуть розмови про бізнес, про ідею, про гроші, про успіх. Потрібно е, окружити себе такими людьми, які про це говорять. Ну, немає сенсу обсуждати інших, просто немає. Тому бізнес-спільнота, я можу сказати, це якраз те місце, де ти приходиш, де ти можеш попрактикуватися в будь-чому.
Угу.
Хочеш вийти на сцену, вийди на сцену, тебе інші підприємці підтримають. Ну, можливо, вони тобі задають такі питання, як акула, але коли ти вийдеш просто до інших людей, тобі для тебе вже нічого страшного не буде.
Так.
Тому всім рекомендую ці спільноти. Максимально тим, хто починає, тим, хто навіть вже почав. Це, ну, не обов'язково про розвиток, це навіть про те, що однодумці, люди, з якими ти можеш поговорити про якісь проблеми, факапи, задачі в своєму бізнесі і побачити зовсім іншу точку зору.